Товариство, доброго здоров'я! Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві. Обслуговуємо наших безхвостиків. Разом з тим, друзі, як і завжди, по старій добрій, хочеться приділити декілька хвилин тій рубриці, яку ми разом з вами дуже давно започаткували, з успіхом її продовжуємо. І рубрика ця у нас, друзі, присвячена ситуації, якою вона є на сьогоднішній день, а це у нас перше липня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Друзі, у сфері куплі-продажі великих відгодівельних поросяток обговоримо, друзі, разом з вами ціни на живу вагу, ціни на ціни, перепрошую, на сало, м'ясо, на півтуші. Я локально розповідаю вам про все, що відбувається у нашому регіоні України, а це Сумська область і Конотопський район. Локально, друзі, чому локально? Тому що навіть в межах однієї нашої області, що ціна на живу вагу може дуже сильно відрізнятися, там від п'яти до десяти гривень за кілограм, що ціна на те ж саме сало, м'ясо, на півтуші також може дуже сильно відрізнятися. Тому я розповідаю вам все те, що відбувається безпосередньо в наших краях, із цінами, із попитом, із ситуацією на м'ясну продукцію. Ну а ви, друзі, обов'язково перейдіть у коментарі, напишіть, будь ласка, регіон, з якого ви нас дивитесь, і напишіть, будь ласка, що відбувається у вас на сьогоднішній день із цінами на живу вагу, тому що безпосередньо у нашому регіоні є зміни, і ці якраз от зміни для нас, людей, які вирощують і реалізовують свинок, доволі таки приємні. Отже, друзі, до приємних змін, а приємні зміни полягають у тому, що ціна на живу вагу знову починає рости. Якраз от в період пасхальний ця ціна досягла таких от пікових значень у нашому регіоні і досягала рівня дев'яносто п'ять гривень за кілограм. Після Пасхи, десь ще недільки через три. Ну, глобально, можна так сказати, десь з початком червня трішечки в наших краях ціна на живу вагу почала просідати, і з дев'яноста п'яти гривень скотилися ми десь до вісімдесяти трьох — вісімдесяти п'яти гривень за тих же самих поросят, але безпосередньо на сьогоднішній день знову, друзі, ціна в наших краях вісімдесят вісім дев'яносто гривень за кілограм. Ціна за поросят, вага яких до ста п'ятдесяти кілограмів, вісімдесят п'ять гривень за кілограм, а сто сімдесят, сто дев'яносто, двісті плюс дев'яносто гривень за кілограм. Я би так сказав, ситуація не може не радувати, тому що в цілому дуже багато спілкуюся якраз от з хлопцями, які займаються купівлею парада-, ну, поросят, перекупами, говорять, що в наших краях безпосередньо, це Сумська область, ну, значно зменшилось поголів'я свиней.
Е, Знову ж таки, дуже-дуже багато факторів, які якраз на це повпливали. Це, звичайно, і війна, це, звичайно, і різного роду хвороби, які дуже сильно вибили поголів'я за останні два роки. Тому маємо, що маємо, але тим не менше факт є фактом, що ціна на живу вагу трішечки, трішечки, але збільшилась. Також от буквально на днях спілкувався із хлопцями із Чернігівської області, то вони говорять, що ціна на свинокомплексах у них за минулий тиждень відпускна була на рівні дев'яносто п'ять двадцять, це поросята сто двадцять — сто тридцять п'ять кілограмів. Товариство, що стосується цін на свиноматок, тут також є зміни в кращу сторону. Ну і на сьогоднішній день ціна у нас на свиноматок від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти гривень за кілограм. Друзі, ціна на свиноматок значно підросла, тому що буквально ще два місяці тому назад свиноматки у нас купували по ціні тридцять-тридцять п'ять гривень за кілограм. Тому я думаю, що це, ну, доволі таки суттєві і відчутні зміни. Що стосується, друзі, в роздріб продукції і ціни на неї, значить, на півтуші від ста тридцяти п'яти до ста сорока п'яти гривень за кілограм. Ціна на м'ясо в середньому не змінюється уже дуже і дуже давно, з початку Пасхи. Ошийок від двохсот сорока до двохсот шістдесяти гривень за кілограм, лопатка сто сімдесят п'ять — сто дев'яносто гривень за кілограм, задок сто дев'яносто — двісті десять гривень за кілограм, корейка сто дев'яносто — двісті гривень за кілограм. Що стосується, друзі, сало, сало пішло, виною тому молода картопля, городина, ну, не можу однозначно дати на це відповідь, але сало пішло. Сало зараз купують значно активніше, тому що, ну, до цього місяці три це був максимальний неліквід. Ціна на сало поки що не змінюється, але я думаю, що як тільки товар починають брати, ціна на сало також почне рости. На сьогоднішній день це від сімдесяти до ста п'ятдесяти гривень за кілограм, знову ж таки, в залежності від товщини і кондиції сала. Так що, товариство, отакі от у нас справи на сьогоднішній день. Друзі, в подальшому обов'язково розповім вам за ситуацію і ціни на маленьких поросяток. Розповім вам про те, що відбувається в галузі якраз от зерна, тому що зерно, зерно і зерно – це зараз все якраз от про що думають більшість із моїх колег, які займаються вирощуванням свинок, тому що якраз от зерно – це основна кормова база і основна кормова одиниця, Е, Якраз от е, про придбання якої потрібно безпосередньо в найближчим часом е, дбати. Е, Так що, товариство, з нетерпінням чекаю інформації від вас стосовно цін на живу вагу, цін на сало, м'ясо на півтуші. Повторюю, що навіть у межах одної і тої самої Сумської області у нас ціни дуже сильно відрізняються. Ну, от, наприклад, е, щоб зорієнтувати вас, той же самий Кролевець, е, буквально там сорок кілометрів від нас, е, там ціна на живу вагу може значно е, відрізнятися в більшу, е, як показує практика, сторону, там ціни на поросят значно вищі, ціни на м'ясо в роздріб е, значно вищі. Та сама Шостка, що е, ціна на живу вагу е, доволі таки висока, що ціна е, на м'ясо сало в роздріб значно-значно вище, ніж у нас. В принципі, е, так склалося, що дуже багато шосткинськів е, їздили в наш е, Конотоп купувати е, здебільшого сало. Не знаю чому, але от в Шостці дуже популярне, як то кажуть, сало, і купують його туди дуже і дуже активно. Але маємо, що маємо, друзі. Слава Богу, що є можливість працювати і жити далі, А, друзі. Так що всім дякую за увагу, миру, добра, злагоди. До нових зустрічей.